Ті, хто все-таки зможуть таких працівників забронювати, то в таких працівників виникає обов'язок в сорокап'ятиденний строк закрити усі питання та проблеми з порушенням правил військового обліку. Нагадую, що цю процедуру теж треба дотримати правильно і довести її до кінця. Завершенням таких питань вважається складення протоколу про адміністративне правопорушення, а також винесення або не винесення постанови про накладення на вас адміністративного стягнення. Якщо це питання, що ви не перебуваєте на обліку, то тоді за місцем вашої роботи ви можете прибути до найближчого Т Ц К, взяти довідку з місця роботи і стати на цей військовий облік. Якщо ж у вас відсутній військово-обліковий документ, то ви можете його завантажити через Резерв Плюс, і він у вас повинен сформуватись. Якщо він у вас не формується, тоді вам потрібно після бронювання з'явитися до Т Ц К, отримати направлення на проходження військово-лікарської комісії, пройти її, а також надати відповідний пакет документів. Це дипломи про вашу освіту, документи, що підтверджують ваш сімейний стан, це безпосередньо ваші фотокартки, які будуть вклеюватись на військово-обліковий документ. І лише отримання такого військово-облікового документу надасть вам право потім перебувати на посаді працівника, який заброньований на довший час, і не переживати, що така бронь злетить.